Як та ніч минула і ранок минає у Києві, на Київщині, і що по наслідках атаки, чи вдалося все позбивати?
Дивіться, про наслідки ще говорити зарано. Прямо зараз працює П В О в Київській області. Очевидно, атака все ще триває. Чергове хочу подякувати і нашим воїнам, які працюють в силах повітряної оборони, і нашим працівникам комунальних служб, служб надзвичайної ситуації, які оперативно виїжджають, оперативно опрацьовують усі наслідки. Також, звичайно, хочу подякувати нашим медикам, тому що, ну, їх злагоджена робота, а головне оперативна робота – це те, що навіть в ці часи обстрілів, часи ударів росіян по українським цивільним містам дають можливість оперативно рятувати і життя, і здоров'я наших громадян. Чергове ми стаємо, як і весь світ, свідками того, що мова йде ні про які, ні про військові об'єкти, обстрілюють цивільні об'єкти, обстрілюють нашу критичну інфраструктуру, намагаються ввести Україну в блекаут, ввести столицю в блекаут. І якраз над вирішенням того, щоб не вдалося Росії цього зробити, мають злагоджено працювати як центральна влада, так і місцеве самоврядування.
Як виглядає от крайні дні, в, скажімо так, в пересування в столиці, бо досить часто бачимо, що робочий графік людей співпадає із повітряними тривогами, ну і використовуючи метро, потім викладають величезну кількість відео такого міського колапсу, коли добратися на роботу неможливо і запружені всі станції метро. Як це виглядає зараз?
Ну, я думаю, що не сильно відрізняється. Власне, ми з вами, як ви бачите, на даний момент не в метро, але ну, ситуація, вона плюс-мінус однакова. Метро за там рік-два збільшити, розширити неможливо. Там пару гілок зараз добудовується. Це, кстати, відповідь на ваше питання, чи не, не, не задане питання, чи потрібно витрачати кошти на будівництво метрополітена. Ну, оскільки метрополітен на даний момент є одним із самих захищених місць, де можна знайти укриття, то він виконує багато функцій, в тому числі і функцію безпекову, тому що, ну, власне, наприклад, станція метро «Арсенальна» може витримати і ядерний удар, і, власне, кияни, спускаючись до метро, знаходять там прихисток. Також метро – це транспортна інфраструктура. Єдине, що хочу все-таки ну, звернутися до правоохоронних органів, там розпочати розслідування по діям метрополітену. Хотілося б швидше отримати результати для того, щоб було зрозуміло, чи ну, кого і як варто карати, і щоб це було прикладом для всіх інших чиновників не діяти в, в той, в той чи інший спосіб, який не направлений на інтереси української держави і громадянина.
А ці скандальні справи ще в режимі розслідування, так, що стосується київського метрополітену? Нема просування?
Ну, ви, ви, вироків немає.
Загалом ми спостерігаємо, що тривоги, кількість тривог і тривалість тривог для Києва збільшується. Я бачила цифри, що майже в півтора раза довше зараз впродовж доби лунає тривога саме в столиці. Чи маєте якесь бачення, як вирішити питання із тим, щоб мінімальний був негативний вплив на економіку, на робочий ритм людей? Бо розуміємо, що коли тривога, то багато установ все-таки припиняють роботу, люди мусять іти в укриття, і це теж припиняє життя економічне в місті. Які ваші плани? Як з цим боротися?
Ну, дивіться, плани одні. Пріоритет – це є безпека наших громадян, безпека е, наших дітей, тому ну, багато проблем виникає в тому числі, ну, це із особистого теж досвіду, що під час тривоги відправити дитину до школи неможливо і потрібно чекати її завершення, і це впливає на працездатність батьків, тому, ну, розуміючи, що навіть якщо, як казав президент, двадцять п'ятий рік це буде рік миру, то в будь-якому випадку ми завжди маємо бути готові до війни, а це означає, що мережу місць цивільного захисту ми маємо розвивати. Це означає, що кількість укриттів має ставати більше, вони мають ставати якіснішими. Ну, дивіться, є, наприклад, країни НАТО, там Швеція, по якій не прилітає кожен день сотня російських ракет. Але у них укриттів більше, ніж потрібно для населення. Вони в цих укриттях зараз облаштовують там виставки тощо, але вони їх зробили. Зробили в мирний час для того, щоб бути готовими. І я думаю, що, ну, як мінімум ми маємо цей їх досвід повторити, і у нас має бути і готова інфраструктура, і готові укриття, і, власне, готові інструменти генерації, які зможуть в екстреному випадку діяти автономно в містах. І, знову ж таки, ну, деякі речі дивують на третьому році повномасштабної війни, такі як відсутність в нашому законодавстві дуже простих інструментів, які б дозволяли місцевим громадам витрачати гроші напряму на наші Збройні Сили України, які б дозволяли оперативно ремонтувати пошкоджені будинки. Ну, власне, вікна, вибиті зимою ударною хвилею через тендерні процедури, можна встановити лише тоді, коли зима закінчиться. А пояснити людям, чому у нас такий бюджетний кодекс, а у них дірки в вікнах, і туди не можна поставити вікна, які є, на які є гроші, і є спеціалісти, але тендери передбачають там такі процедури, які тягнуться місяцями. Ну, історія складна, тим паче, що відповідний законопроект Європейська солідарність вже півтора роки тому внесла до Верховної Ради. Він там лежить, він дуже коротенький, направлений на те, щоб якраз по верифіковано пошкодженим російськими ударами будинкам передбачити спрощені процедури. Знову ж таки, щоб не породжувати корупцію, це не означає, що перевірки, експертні висновки, тощо вони кудись прибираються, просто вони проходять уже постфактум. Якщо корупція відбулась, то корупціонер таки сяде, але при цьому, ну, людина <laughs> принаймні буде е, з вікнами. А якщо корупція не відбудеться, то вікна будуть у людини оперативно і не потрібно буде шість місяців чекати на завершення процедур.
Пане Леоніде, ви згадали про те, що метро, це, ну, є залізобетонні аргументи, чому метро потрібно будувати для Києва і розбудовувати, власне, та, чому метро потрібне, але це про розбудову і забудову, це стосується далеко не всіх об'єктів, які зараз будують, і не лише у Києві, але саме про Київ хочемо запитати, і що, літературний сквер забудують?
І розбудову.
Допустимо.
Європейська солідарність, фракція, має дуже чітку позицію. Літературний сквер є, буде і залишиться. А оскільки ми є найбільшою фракцією в Київській міській раді, відповідно, наша позиція є як мінімум надзвичайно ваговою. Тому я вас запевняю, післязавтра у нас засідання Київської міської ради, і позиція Європейської солідарності в цьому питанні була, є і залишиться однозначною. Літературний сквер забудовувати ми не дамо.
Та це в, в позиція в, в, ваша як політичної сили, а як відреагував Кличко, до якого звернулася Аліна Костенко відкритим, власне, листом?
Дивіться, я не є речником, ну, міського голови, але я переконаний, що міський голова має і діє в інтересах киян, київської громади, і літературний сквер, ну, це є прикраса і прихисток, і притишок для киян. Єдине, що потрібно зробити з літературним сквером, це знайти гроші для того, щоб провести там ремонт фонтану, облаштувати доріжки, привести ну, в порядок там його як сквер, але жодних якихось забудов, добудов до фонтана, надбудов над фонтаном, ні, цього нічого не буде.
Угу.
Сквер був, є і залишиться виключно сквером, без будь-яких додаткових там якихось новостворень.